У морі спокою віднайдеш мене. Я чекатиму неодмінно. Риби співатимуть оди моєму щастю. Кульки повітря танцюватимуть навкруги мого жалю. Це не перевершено. Ти теж це відчуєш. Ти віднайдеш мене. Літосферні плити зриватимуться з місця і стрибатимуть від радості. Стаї дельфінів святкуватимуть торжество, а товариш мій кит Макар заховається в печері, захоплений зненацька ревнощами. Він пробачить мені потім. Чайки над морем волатимуть так, що й небо почує і здригнеться. Ти не бійся, вони не з печалі. Сонця промені знайдуть нарешті шлях на дні моря. Цим шляхом ми піднімемось теж. Тільки ти відшукай мене. Я чекаю.